Слава Богу, брати і сестри! Ми вітаємо вас в домі молитви на зібранні, яке має назначення вивчення священного Писання. І як апостол Павло закликає, сьогодні будемо особливо уважні до слухання, щоб не відпасти. Особливо уважні до слухання. Тому, брати і сестри, я би хотів на початку нашого зібрання читати місце священного Писання, яке записано в Євангелії від Івана, двадцять перший розділ, п'ятнадцятий вірш. Івана, двадцять перший розділ, п'ятнадцятий вірш. Після сніданку спитав Ісус Симона Петра: «Симоне Йонин, чи любиш мене більше, ніж ці?» Каже йому: «Так, Господи, ти знаєш, що люблю тебе». Говорить йому: «Паси ягнята мої». Перед історією, брати і сестри, цієї розмови ми всі знаємо. Ми знаємо всю історію з відреченням Петра. Ми знаємо все те, що відбувалося, брати і сестри, і вся та драма, яка відбулася в Єрусалимі, і вся та слава, яка пішла ослідом за цією драмою, тобто Воскресіння Ісуса Христа, і вся ця велика титанічна праця Господа нашого для того, щоб учні Його не розбіглися від Нього, щоб вони далі продовжували вірувати в Нього. Пам'ятаєте, до гробу прийшовши, Петро і Іван прибігли після того, як Марія Магдалина їм сказала. Іван не міг зайти, зайшов Петро, нахилився Іван, і написано, увірував. Ви знаєте, етапи їхньої віри були різні. Поступово та віра росла. І кожен раз там воно про них, вони повірили, потім вони кажуть, ми віримо, тепер віримо. Ніби до того не вірили. Вірили, але їхня віра потрошечки в Господа Ісуса Христа росла. Тобто, як це пояснити? Вони його більше пізнавали. В житті з ним, проходячи, вони пізнавали і таку грань його сили і могутності, любові, прощення, так? І потім прийшов етап віри в Воскресіння. Це так само етап віри. Вони переходять з віри в віру. Це не так, як колись один чоловік казав, от виповнилося Писання, ми були в католицькій вірі, стали тепер в євангельській. Це ж не про цей етап говориться, а говориться про те, що пізнання Господа росте. Він відкривається нам, і ми віруємо, кожен раз в нього віруємо, правда? Увіруємо. Ми віримо в нього, коли він охрещувався, ми віримо. Ми віримо в нього, коли він сказав слова відповідні, вони кажуть, тепер віруємо. І віримо тоді, коли Він воскрес. Але <clears throat> в апостола Петра було щось таке, що часто і нам, брати і сестри, притаманне. Це така, така самовпевненість. Правда, брати і сестри? Самовпевненість. І ця самовпевненість часто нас приводить до таких, от, ну, таких наслідків, в які потрапив апостол Петро. І саме коли він, пам'ятаєте, він казав, якщо навіть всі. Я думаю, що він, безумовно, був в такому стані, коли от ці хлопці, які з тобою ходять, оці от учні, от оці от, навіть якщо всі, то я ні. І так, можливо, ми деколи в церкві думаємо, ну от, от всі, так? От всі, навіть якщо відречуться, навіть якщо всі цього робити не будуть, якщо будуть так жити, то я не буду. Я буду сильний, я буду триматися тебе твердо, міцно, і я докажу, що я гідний називатися учнем твоїм. Але сам там мотивація іде опора на я. Я можу, я зможу. Мої сили, мої вміння, моя майстерність. Я знатний, я високий, я зможу. Виявилося зовсім інакше. Колись один раз приїжджав хор з Рівенщини до нас, і я концертмейстера питаюся, чи тобі потрібно ноти? Чи ти будеш грати з нот? Я на пам'ять то знаю. Як почали ту пісню вона грати, що вона там грала, що вона там видавала, розумієте, що вона там сочиняла на ходу. Це просто був для мене капітальний урок. Тим більше в Домі Божому. Так на себе надіяти, що і я це зможу. І як тільки сіла, вся її майстерність десь вмить ділася. І, ця, і так і Петро в присутності Ісуса одає велике «я можу». Я пам'ятаю про себе. Граємо на, я зараз пригадую, сидимо в оркестровій ямі, граємо виставу. І от прийшла думка, дивися, як ти граєш. Дивись. <laughs> Як тільки я прийняв цю думку, я відразу збився. Розумієте? Моментально. І так збився, що почули люди. Розумієте? І от наше оце, оце надія на плоть, на себе. Так, можна безумовно привести то відоме прокляття, яке написано в Писанні, що наді, хто надіється на, і на себе, на людину, і тіло робить опорою своєю. Ну, я щось не відчув особливого прокляття, коли я почав на себе надіятися. То було вмить, і мені достатньо було зрозуміти, що я, ну, що я не правий.
Розумієте? Я був неправий, як та сестричка була неправа, яка сказала, мені не потрібно, я, я знаю то на пам'ять, з таким пафосом. Часто такі заяви роблять віруючі люди. У нас зібрані можуть зробити, в інших. Ми чуємо це, правда? Ми бачимо, як роблять відповідні заяви політичні діячі, релігійні діячі, говорячи, що от так, от так буде і не інакше. Проходить час, цього нема. Тому що людина не на Господа надіється. Після того падіння, брати і сестри, Ісусу був потрібен Петро, конче був потрібен. Дуже був потрібен Петро. Петро, так, Петро. І одні наділяють оце місце, одні богослови наділяють, ну, скажімо, це, напевно, не Євангельської церкви, інших церков наділяють надзвичайними повноваженнями Петра, що ніби тут, ніби тут Ісус Христос його наділяє, ну, чи, чи не єдиного його наділяє уповноваженнями пасти стадо Господнє. Коли він говорить ягняток, овечок, так, паси. Ні, він якраз його тільки піднімає, він його тут реабілітовує після його відречення. Він зрікся біля вогню, то й біля вогню його Господь піднімав. Так? Тричі він відрікався і навіть е, божився і клявся, що не знає. То тричі і Господь його запитує. Так, тричі. І один раз він казав, що навіть якщо вони всі, то й тому Ісус каже, чи любиш ти мене більше, ніж вони? Він знову на них, вже Ісус Христос звертає увагу на них. Любиш чи ти мене більше? Так, багато проповідей було на цю тему, який рівень був Петра, як вона мінялася, ця любов у відповідях його, коли він прозрів і зрозумів те чи інше. Але оце якраз, чи більше ти любиш брата і сестри Ісуса, чим твій сусід, який сидить біля тебе на лавці? Чи більше ми любимо Ісуса, чим проповідники, чим служителі? І навпаки, служителі, чи більше люблять Ісуса, ніж члени церкви? Один Бог знає, правда, хто як його любить. Але якраз, брати і сестри, от відповіді щодо любові пов'язані з конкретним завданням в Господі. Він каже, так, люблю.
То паси ягнята мої. Він не сказ... не... Ісус не задовільнився просто відповіддю. Так люблю. О, мене любить мій учень. Ще один поклонник, з яким мені буде приємно проводити час, він йому дає відразу завдання. Ти маєш займатися чіткою роботою і працею. Ти маєш тим займатися. І так часто ми думаємо, брати і сестри, що ми любимо Господа, але не прийняли від Нього конкретного завдання і дії в своє життя. Тобто Його волі щодо служіння в домі Господньому. Петрові було так сказано, іншим інакше було сказано, Павлові при зустрічі так само було сказано. І всім Господь має завдання. Але якраз, якщо любиш, то готовий служити. Якщо любиш, готовий трудитися. Якщо любиш, то на тобі працю. Якщо любиш. А якщо любиш і не береш працю, ну то значить не любиш. Значить, не є ця любов тою, яка повинна бути, яка готова йти за Ісусом і слухатися того, що Він дає нам, що Він доручає нам. І тому, говорячи з Петром, Ісус його направляє на дієву віру, на дієву любов. Пам'ятаєте, в одному місці, що ніщо не значить вже, в ново, як нове, крім нового творіння, але віра, яка чинна любов'ю. Віра, дійствуюча любов'ю. Так? Не значить ніщо, ні обрізання, ні необрізання. Тобто ті суперечки не потрібні. Віра в Ісуса Христа, яка діє через любов до Нього. От і маємо розшифровку «віра без діл мертва». Маємо просту розшифровку. Любиш, віруєш і дієш. Віра, яка діє через любов. І тому через любов Ісус його воскрешає віру до конкретної дії, до конкретної праці. Тому і мова йде про любов, не докори, ні інші питання, а тільки любов. І це питання хай звучить сьогодні для нас, наскільки ми любимо Ісуса. І якою любов'ю? Любов'ю шлунка. Тобто, якщо мені добре, комфортно, я ситий, тут про таких апостол Павло каже, що то найнещасніші люди на планеті Земля, тому що вони в цьому віці тільки надіються на Ісуса. Найнещасніші.
Тільки в цьому житті. Царство Небесне і обітниці, і у, у вся ця слава, яка обіцяна віруючим людям, які дотримають віру Христову, які виконують досконало то завдання, яке їм доручено Господом винограднику Його, то ті отримують більше, ніж просто ситі шлунки. Тому і Павло казав про таких: Бог їхній є чрево. Слава їхня є сором, і кінець їхній є смерть. Тому він його веде від просто дружньої любові. І часто так буває, брати і сестри, в церкві, що от люди приходять, їм тут добре, їх тут не обманять, не обкрадуть, ніхто скверними словами не говорить. Так, культурне, гарне товариство. І ніби людина вірує в Господа. І як тільки перша річ наступили на мозоль отут на, на, на цьому, випадково, ну то ж любові нема. Та ж людина плотська виявляється. Немає бачення глибшого, що є церква, бо нема відкриття, нема любові до Господа. Є філіо, таке от приємна, дружна компанія, гарна компанія. А Ісус Петра піднімає вище над компанію, вище над дружбу. Він піднімає його вище з того місця, де він валявся в болоті тому само, самозакоханому. І Господь підняв його. І ми бачимо, що цей чоловік відразу виступає в перших рядах, коли треба було на молитві говорити, коли треба було проповідувати в перший день П'ятидесятниць, він відразу виступає. Оця праця Господня, я хотів би, щоб була проведена з багатьма з нами, хто ще не любить так Господа, як треба його любити, як Він хоче, щоб не просто устами, не просто дружня любов, а любов палаюча до Господа була, яка буде збільшувати нашу віру в Нього і рухати нас до конкретних дій. Амінь. Помолимось.